Як правильно дихати під час виконання вправ, щоб піднімати більшу вагу та не вмерти? Правильне дихання під час виконання вправ є дуже важливим, і фактично правильне дихання є частиною правильної техніки виконання вправи. Насправді все дуже просто. У нас є дві фази руху. Перша вправа – це тоді, коли тобі важко, позитивна фаза. Наприклад, ти знизу витискаєш вгору гантелі, коли робиш грудні, тягнеш зверху вниз блок для спини, або знизу піднімаєш гантелю вгору, виконуючи молотки для біцепса. Друга фаза – це коли тобі, грубо кажучи, легше. Негативна фаза. Наприклад, ти присідаєш вниз з верхньої точки. Під час розгинань на тріцепс рука піднімається знизу вгору, або ти опускаєш гантелі вниз під час жиму гантель на плечі сидячи. Тепер стосовно дихання. Коли тобі важко, тобто позитивна фаза, ти видихаєш. Коли тобі легше, тобто негативна фаза, ти вдихаєш. Насправді все звучить дуже просто, але це все реально важливі елементи. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.